Скільки їх тут, а? На одному листочку. І я взяла його звідтіля, і там он ще лежать. Прокинувся мій інжир. Той, що я купувала восени за 250 гривень. Я вже думала, що він все, з нього нічого не буде, але він прокидається. Покупка дорога, як для мене, 250 гривень — це немалі кошти. Але взимку це батько чи мама, так, не знаю. А оце дитинчатко, це я взяла з нього, тут були розгалуження, і я зрізала оті гілки і ось посадила. У мене вийшло таких дві баклажки. Одна не пішло жодної гілочки, а тут ось пішла одна гілочка. І навіть не та, що я очікувала, я думала, оця піде, ось ця велика, тому що там була ось унизу, бачите, брунючка, але вона засохла. Натомість випустив оцей патичок. Там уже корінці є. От. І я думаю, куди його тепер притулити, посадити. Я взагалі-то думала, що цей не виживе, тож я хотіла на це місце оце молоденьке посадити. Ну, я мала надію, що може ще з землі щось вийде, розумієте? Думала, але там нічого немає. Я так розгребла, там пусто. Та я щаслива, що він дав мені отут бруньочки. Мій інжир, це я від свого куща робила, живцювала. Ось, то він уже, бачите, в якому стані? Вже розкриваються оці кручені гілочки, ось як гарно закручений листочок. Це я його тут посадила, щоб він мені затіняв модрину. Ось. Я його притулила, оце десь влітку, здається. Я не пам'ятаю. Ну, тут у мене порічка червона, вона також буде її затіняти, але вона ще вище, ніж ці всі рослинки. Ну, цей інжир росте швидко. Тож я маю надію, що він прикриє цього року. Абрикоси почали падати. Пам'ятаєте, у мене було відео, як ми з сусідкою рахували абрикоси, а вони падають. Вони падають, і може бути так, що на моїй стороні усі попадають, а їй залишаться. Мої абрикоси їй залишаться, що в неї не попадають. Ось таке може бути. Ось погляньте, яке кашпо я зробила. Горщичок гарний? Гарний, так? Це косарка.